Вітаю всіх шановних глядачів, моїх дорогих друзів, підписників, гостей мого каналу. Мене звати Ольга. І зараз я буду відповідати на ваші запитання. Останнім часом Запоріжжя і район Запорізький, та що південна частина, кошмарять кабами. Росіяни кошмарять кабами, закидують авіабомбами. Сьогодні зараз тільки читаю новини, що там не розірвалась, там впала в воду, там ці бомби, господи. І оце ви, ви мені почали писати: Оля, скільки це буде продовжуватися? Що це відбувається? Давайте подивимося, скільки ж це буде продовжуватися. Оці е, обстріли бомбами, тому що тут є керовані бомби і просто бомби. Е, ось зараз. Так. Подивимося зараз на ближайші три місяці. Як, е, як буде м, стояти справа, як будуть обстояти діла по кабам, по обстрілам Запоріжжя, по Запоріжжю, е, листопад дві тисячі двадцять четвертого року, грудень дві тисячі двадцять четвертого року та січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимося на ближайші три дні, о, три місяці. Так, три місяці, ну, два з половиною. Получається, що тут уже листопад, у нас сьогодні дванадцяте листопада. Давайте зараз подивимося. Так, що чекає Запоріжжя і район в плані обстрілів бомбами, авіабомбами у, у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Листопад. Так, листопад. Що чекає місто Запоріжжя в плані обстрілів бомбами у грудні, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року? І що чекає місто Запоріжжя і район від обстрілів, в плані обстрілів бомбами, авіабомбами у січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, і будуть вони ще в січні обстрілювати Запоріжжя і район бомбами. Так, перевіряємо, дивимося.
Дивіться, ну це листопад. Листопад, тут кажуть, дорога відкрита їм, ніяких препятствий, і кажуть, по наводки, по наводки е, зрадників, ворюг, це все йде на Запоріжжя, тобто безпрепятственно йде, і ніхто їм не заважає. І ніхто ці ж бомби не можуть переловити, пере, перебити їх. От тут кажуть, що хочуть захопити Запоріжжя. Оце е, листопад ще буде таке кошмарення е, до кінця місяця. Так, грудень. Дивіться, грудень. Щось там, як ото кажуть, щось піде не так. Наша тут, наша, у нас тут якось оборона буде, наша якось там, знаєте, хто, е, ну, послаблення оборони. Отут іде послаблення, можливо, нічим буде збивати, там щось стріляти, не знаю що. Тут іде як розвал якогось підприємства, якоїсь команди. От. І тут кажуть, бачите, так, така ситуація на роздоріжжі, і не знаю, що буде завтра або через три хвилини. Тобто таке сумління, сумніння і сумніви, і безкінечне колихання. Буде, не буде, прилетить, не прилетить, звідкиля чекати. Але дивіться, далі йде карта закохані. Тут остання карта імператриця. Той старший аркан, і це така благодатна карта мати, земля, Україна, території. Так, зараз дивимося. Тут кажуть, що щось от, ну, от щось будуть домовлятися. От кінець грудня, тут щось договор, домовленості. Тепер дивимося, а січень, що січень? Так, дивіться, січень, тут, дивіться, які карти також. І карта диявол, і карта уход, і карта місяць. Тобто місяць такий буде, знаєте, знову таки, отаке непонімання теж, що, що буде завтра, не знаємо, що, що сьогодні через три минути буде. Тобто отакі непорозуміння, не якісь скриті тайни, щось тут будуть втіхаря, щось будуть домовлятися, домовлятися, якісь обмани про Запоріжжя, на Запоріжжя, щось тут будуть якийсь, знаєте, як ото е, злобний заговор, мировой заговор, чи якийсь там е, закулісний заговор. Ну тут щось іде, е, такі, все по на обмані, все іде на якомусь, знаєте, замилюванні очей. А ну, зараз дивимося. І що?
Дивіться, мир. О, щось мені таке кажеться, що щось будуть тут домовлятися, щоб зупинити це все, щоб якась будуть ми, мирова якась іде е, домовленість, щось тут іде, якісь підписання документів, судячи по цій карті закохані, це карта договір, зділка, російські слова йдуть в голові мене, е, угода, союз, якась тут домовленість і так далі, і так далі. Але це нам не, не сподобається. Це нам не сподобається щось стосовно окупованих територій. Тут якісь будуть іти ось очки, оце, вони вже починають, ось десь у січні, оце у грудні, січні, оце щось почнеться тут розмови якісь, переговори, розмови, щось про території, про кордони. І це нам щось не сподобається, нам тут щось не сподобається. Карта суд, тут, знаєте, як ото вищі суди, вищі чини, правителі міра, щось тут будуть засідати, щоб зупинити оце все. Щось тут йде до завершення, до завершення, бачите, як... Ну тут щось показують, що може бути, що це втрата чогось, втрата якогось ресурсу з нашої сторони. Але полегшення йде якесь. От січень йде полегшення. Ось грудень починається, січень. Можливо, це як ото Трамп стане у владу, там оце його пройде його інаугурація, то після того, там двадцятого січня, по-моєму, щось там буде ось двадцятого січня, ну в січні щось іде, якесь просвітлення. Зараз подивимося. Так, отак, запитаю. І ще раз питаю, у ну, листопаді точно, так, у грудні будуть ще бомбити Запоріжжя бомбами? Ну, захищають, але ще щось уже, кажуть, якось менше, чи що, щось таке. Щось іде якесь зменшення. Так, у січні будуть Запоріжжя бомбити, росіяни обкидувати бомбами, авіабомбами. Січень, що тут січень? Оце знову ті самі карти. Тут щось іде, бачите, якесь правосуддя, якісь тут ідуть документи, щось тут сім'я, повернення додому, щось тут іде, повернення землі, територій. Ну, щось тут іде вже, тут січень, оце щось буде. Так, після січня, після того, як Трамп стане у, ну, вже прийме свою владу, Дональд Трамп стане повноцінним президентом С Ш А, то буде зупинена війна в Україні? Чи буде зупинена війна в Україні Трампом по його вказівці?
Дивіться, карти кажуть, що так. Дивіться, карти кажуть, що так. Що кажуть, е, але все одно, а як Україна м, в виграше, виграше, в- у виграшному позиції вона тут. Що вона тут, бачите, е, оця карта каже, кажуть, один в полі воїн. Тобто мало, сили не рівні, і с- але Украї... оцей чоловік, людина ця, вона стоїть, вона на нього скільки? Шість, шість вогняних палок, а він стоїть з однією палкою, всіх подбивав, він на горі стоїть, тобто він на вершині. Тоді далі йде карта сім'я, повернення в сім'ю і карта шанса. Тут йде, кажуть, е, щось тут чи дадуть нам, можливо, щось таке дадуть, що вже що просто, щоб е, все це завершиться. Іде, з- з- от бачите, карта е, колесо фортуни от за- перевернута. Оце з- замедлення, дивіться, отут, от, оце замедлення, тормоз. Оце карта повішаний. Це ще будуть, кажуть, уже під кінець цього року. От заві- замедлення, далі йде карта. Оця людинка тут іде, паж, а тут перевернуто, тобто, тобто в підвішеному стані. От, і ця карта, е, карта переможця, вона також перевернута. Тобто от, от дорога зупиняється, зупинка, зупинка і ще раз зупинка. І знову дивіться, які карти, як сім'я. Як сім'я під захистом. І тут знизу карта захисту. Ранений воїн, який захищає свою землю, свою країну. Ну, щось тут повинно бути. У мене якесь відчуття таке, я хожу, от, і мені мої глядачі там пишуть, і вони кажуть, у нас також таке відчуття, ну, будемо сподіватися. Ой, але нам треба, щоб всіх е, наших, е, наші села, всі наші містечка все звільнили і нас повернули. Чи буде звільнення, чи підуть росіяни з нашої землі? Чи підуть росіяни з нашої української землі? Підуть вони коли-небудь залишать нашу, взагалі коли-небудь залишать вони наші українські землі? Так, дивіться, ну от всі карти кажуть. Дай Боже, щоб так і було, дивіться. Парадом підуть. Так, ми будемо святкувати. Так, ми будемо боятися, що, е, в- в- але й вони зі страхом, це карта страх. То, що їх тут, щось тут так заб'ють оці санкції, чи оце все щось тут. Карта страх стать бомжом, ста- страх стать е, Ну, як ото без голодним, з голоду померти і так далі. Ну, це так великі фрази такі, це я утрірую, але тут щось із-за страха. Залякають, бачите, тут ідуть ось ці карти в такому положенні, оця напрямку, оцей парад переможці, оце в моїх колоді, в моїх гаданнях, це українська армія. Іде сюди, а ці жебраки, вони тікають. Тобто вони йдуть за ними, вони їх як проганяють. Карти кажуть, що так, вони підуть. А от коли вони підуть? А коли ж підуть? Зараз подивимося, ближай, найближчий рік чи більше? Чи пізніше? Найближчий рік підуть вони всі з нашої української землі? Найближчий рік? Ні. А пізніше? А пізніше так, полетять. Так, дивіться, бачите, їх теж ось щось так буду, знаєте, як ото конвейером тут щось їх опять рублем наказувати, да? От гроші, гроші. Ми стоїмо, але ми відстоїмо свою, уйдіть з нашої землі. І тут прям вони біжать, не оглядаюсь. І знизу на, на дні колоди король мечів, він е, перевернутий, тобто втрата сили, втрата позицій, статусу і так далі. Кошмар на вулиці В'язів. В обмані і нищеті. Бачите, вони там, ото їх дьявол, ото їх там ото і сожрет. Він їх і поглотить. Хай так і буде, хай так і буде. Дай Боже, щоб так і було. Так. Чи найближчий, скажімо, ну, місяць чи декілька місяців, чи залізуть росіяни у Дніпропетровську область? Там я читала, що дев'ять кілометрів вже залишилось до кордону з Дніпропетровською областю. Чи залізуть вони найближчі, в найближчий час у Дніпропетровську область, от на територію Дніпропетровської області? Залізуть солдати армії Р Ф? Дивіться, смерть їх там чекає. Ні, тут дорога закрита і тут дорога їм закрита. Кажуть, кажуть, що ні. Ні. Бачите, точка. Десятка мечів. Тут їх і пригвоздять. Плани в них є, звісно. Але диявол перевернувся.
Нема тут якось сил нема, нема енергії. Хоча вони будуть накаплювати, накоплювати ці свої, е, і бомбами можуть обкидувати. На жаль, можуть, можуть, так. Можуть обкидувати, грати, бачите, такі керовані ті, кручу, вірчу, куди, може шахеди, оце може бути, на жаль, це так. Але самі вони туди не зайдуть. Ну, карти так показують. Їх проженуть. Їх проганяють. Я ось на днях робила прогноз, таропрогноз, чи буде допомагати Трамп. Воно все ще там таке в стадії вирішування. Ну, кому цікаво, можете подивитися відео. Я там все, що я говорила, я чесно вже не пам'ятаю, тому що я, в мене така, ну, як воно, ще захисна реакція організму, що я от швидко забуваю те, що я роблю розклади комусь людям. Через, там, через два дні вони в мене можуть звернутися знову, я вже не пам'ятаю, що я казала. Тому, кому цікаво, заходьте, дивіться. Ой, так, що ще спитати? Степногірськ захоплять? Мене ви питаєте за місто Степногірськ, село. Селище Степногірськ росіяни захоплять? Ну ні. Бачите, летять, щось на лодках, дорога вперед. Але бачите, тут різкий розворот. Пішли, розвернулися. І тут кажуть, нема благословення, нема в них благословення. Ну, це будуть топтатися. Бачите, за ногу підвішені. І тут сім'я тримає оборону. І ні. Вони, бачите, тут знову ця карта. Один в полі воїн. Нас мало, но ми в тільняшках. Ні, бачите, от Степногірськ, Україна є і завжди буде. Тому будемо спостерігати. Ну, такий невеличкий я прогноз зробила, бо мені за ці каби мені самі вже це вже достало, вже чесно. Та всіх це вже просто. Ой. Дякую, що були зі мною, що мене слухали, що мене дивилися. Діліться моїми відео, обов'язково підписуйтесь. Якщо е, ви мене дивитеся, от просите про якесь місто, то я буду дивитися, от ви попросили про якесь місто зробити таропрогноз, то я буду дивитися, скільки людей поставило там лайк. Якщо один, одна людина написала, а, то, ну, вибачайте, раді однієї людини я робити не буду. Голосуйте, пишіть коментарі, задавайте цікаві запитання, пропонуйте нові теми для розкладів. Все буду дивитися, все буду перевіряти. Все буде Україна. Україна перемогла. Всіх обіймаю, мирного неба, всім бажаю.